Такий був преданий і вітчизні, і всьому. Він воював, потім його контракт закінчився. Він знову пішов, тому що ця війна вже в нього була в душі, в голові. Ну, він не мог без цього.
Старший солдат Дмитро Ханін став на захист батьківщини ще у 2014 році, розповідає кума сестри загиблого воїна пані Тетяна. Жінка додає, знала Дмитра ще з дитинства.
Він займався єдиноборствами, він дуже спортивний такий був. Ми ніколи не думали, що таке може трапитися, ніколи.
Дмитро з початку 2023 року перевівся до розвідувальної роти, виконував бойові завдання на Донбасі, на Курщині, далі Сумщина. Був розвідником. Минулого року його перевели до радіорозвідки, розповідає командир Дмитра Ханіна Олександр.
Ну, не знаю, це велика втрата для нашого підрозділу, велика втрата для... Завжди показував себе як справжній боєць, завжди умів відповідально підійти до справи. При постановці задачі завжди першим був в підготовці, скажімо так, відповідально відносився до поставлених завдань і завжди їх виконував. Ніколи не давав задню, завжди рухався з всім особовим складом вперед.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 4 січня 2026 року під час виконання бойового завдання в Дніпропетровській області.
Попрощалися з воїном, який загинув, захищаючи Україну, у Свято-Успенському соборі Полтави.
Вони, закриваючи собою нас, нам віддають своє життя. Тому ми їм винні це життя. Ми маємо жити за них, ми маємо молитися за них, благати про Царство Небесне, бо дійсно повернути вже нічого не можна. Можна лише уповати на зустріч, уповати на те, що в Царство Небесному ми зустрінемось.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі.